Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую подивитися розмовне відео, буду вам дещо показувати цікаве і не зовсім приємне, але як воно є. І обговоримо з вами, звісно, що полив рослин в межсезоння і наслідки, які в мене в колекції з'явилися без опалювання. Ну, давайте розпочнемо. В мене, я нагадую, що орхідеї знаходяться на стелажі. Є достатньо світла і достатньо міста для того, щоб повітря було між горщиками заходило. У мене тут стоїть два стелажа, один більший, один менший. Більший стояв в мамі в квартирі, потім я собі придбала сюди менший і одразу сюди всі орхідеї я і забрала. В мене два стелажа стоять біля віконечка. У мене тут на підвіконні ще квітучі рослинки є. Ось такий, як дикий котик. Знімала цвітіння орхідей в листопаді, дуже-дуже мало квіточок, але ну, все одно це буде пам'ять для мене, як дуже скромно пройшов цей рік для мене в цвітінні. Дуже мало орхідей взагалі квітло. Але, ну, знаєте, це все-таки гарний аналіз. Я роблю е, такі підборки по кожному року, в кожного місяця цвітіння. Потім буде цікаво колись повернутися назад і подивитися, які орхідеї і коли в мене квітували. Я вважаю, що це такий більш як архів і для мене, і для вас зайти, подивитися, помилуватися квіточками. Зараз в мене квітне тільки чотири орхідеї, ось ці три на підвіконні, і Пінк Фламінго в мене квітує тут. Пінк Фламінго – це орхідея, яку я дуже сильно обожнюю. Вона дуже подобається моїй мамі, вона оце постійно про неї питає, чи вона квітує, чи ні. Ну, взагалі, це максимально сильна рослина. Чудовий сорт орхідеї. В мене їх є два екземпляра, оцей великий і один поменший. Один поменший екземпляр, який був майже без коріння, наростив коріння і зараз чудово виглядає. Ну, давайте я вам покажу, трошечки сюди пройду, де вона тут в мене є. А ось вона тут в мене є.
От полита. Зовсім була рослина без тургора листочків. Подивіться, корінці ростуть, листочки, відновила вона тургор. Ну, вона в цілому за півроку дуже гарно відновилася. Бо в неї якраз оце грудень, січень, лютий був максимальний занепад. Тут, бачите, ще є такі от, якби на листочках сліди того, що вона відновлювалася. Так, давайте будемо тепер про цю орхідею говорити. Дивіться, в неї тут іде, вона продовжує бутони ростити, в неї тут іде розголудження. І я ще бачила тут в неї новий квітонос, і я вам про це розказувала. Ну от, власне, тепер ви бачите, що у нас тут є нюанси з точкою росту. Справа в тому, що нам дали опалення дуже пізно в цьому сезоні. І до моменту, поки не було опалення, всі ми орхідеї себе чудово почували. Дали нам опалення двадцять дев'ятого жовтня, якщо я не помиляюсь. І я навіть знімала цвітіння орхідей в листопаді, і все було чудово. І тут я приходжу з роботи виключати світло рослинам і бачу, що тут у нас, у нас було тут два листочка. Один великий, а один маленький. І бачу, що на великому листочку, як ви бачите зараз на е, фотографії, є мокра пляма. Прям конкретна мокра пляма, яка йде до основи, до шиї. Я помітила її собі маркером. Наступний день зранку я подивилася, що пляма збільшується. І я взяла оброблений секатор і отут прям чітко зрізала верхівку. Справа в тому, що оця верхівка дуже погано затягується, вона якби мокне. Я тут її обмастила гарно фунгіцидом і ще пролила по корінню фунгіцидом дуже гарно, тому що, ну, ви бачите, яка це велика рослина. Вона знаходиться в самому великому горщику. Більше, ніж пінфламінго, саме от по кореневій системі, в мене немає жодної рослини. І знаючи потенціал цієї рослини, подивіться, да, от як вона, це навіть вона ж не на всю силу квітує. В мене два роки тому було дуже пишне, гарне цвітіння пінфламінго. І в мене є відео навіть про те, чому я обожнюю мультифлори. І там порівняння було орхідеї пінфламінго і орхідеї парфумерна фабрика Сеншон, коли вони максимально гарно на зимове цвітіння розголуджили свої квітоноси, і це було дійсно фантастичне цвітіння. І тепер, коли от я тут її зрізала, ну, будемо чекати, що. Я тут не зачіпляла точку росту, вона тут ще якби така трошки якби, ну, от не підсушується, не підсушується. Я обережно зрізала, обробила, потім ще просушила.
Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. В будь-якому випадку мені б хотілося б хоча б дітку мати з точки росту, або щоб вона просто продовжила своє зростання, тому що дійсно шкода рослину. Ну, давайте ще отут я вам покажу. В мене є рослина Street Spirit, дуже гарна, велика розетка в неї, ось такі рельєфні листочки, схожі на подорожник. Ви бачите, нема шматочка листочка. Тут в мене були подібні плями, як у Pink Flamingo. Я так подивилася, подивилася і згадала, що в цілому я зазвичай роблю раз в сезон пролив з фунгіцидами. Ну, зазвичай це буває весна і осінь. І от я поливала рослини вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня, і оце я вчора, позавчора знову поливала рослинки, бо вони вже просохли, у нас вже є опалення. І звісно, що рослини просихають вже швидше. І я пролила всі свої орхідеї з фунгіцидом як профілактику таких неприємностей і для підтримки здоров'я. Давайте тепер перейдемо на приємні новини. Ви бачите, це моя меліса, біла орхідея з такими бордоплямками. На шиї в неї сліди від кліща. Вона в мене лікована, подивіться, буде квітувати, випустила квітоноса. Взагалі, я вчора поливала рослинки, роздивлялася, і да, деякі мене приємно дивують, будуть квітувати, а деякі просто ледастюги. Я на них дивлюся, я їх ростила з маленького клопеня, а воно не хоче квітувати взагалі. Дивіться, мій пелор кімоно теж буде продовжувати своє цвітіння, я дуже сильно його чекаю. Також по цій поличці я вам хотіла показати ось що. Тут в мене, вибачаю, світло-світло, немає тут в мене звичайної простої лампи, вона щось перегоріла. Тому трошки такий колір може бути неприємний для очей, але давайте я вам тоді швиденько покажу, що я вам хотіла показати. У мене тут на поличці, ну, небагато буде квітувати поки що. Ось тут в мене ось така величезна рослина, це буде біла орхідея сирена, випустила квітоноса. Тут в мене, я вам вже казала, бронзова Буда, рослина з діткою будуть квітувати, причому материнська рослина випустила ще другий квітонос, і того на рослині буде аж три квітоноса. І ось така рослинка в мене є. Зараз я вам її дістану, щоб покраще показати. Дивіться, це в мене орхідея Art Nouveau. Ось так вона виглядає. Я її придбала взагалі там конкретною оцінкою рік тому.
Вона там була посаджена в цей горщик свій стандартний, да, оця голландська посадка, якось перекручена, закручена. Коротше, там рослини, взагалі від рослини майже нічого не було. Я її пересадила в такий горщик. І ви подивіться, оце вона за рік повністю наросла. Ви бачите там, де квітонос? Він дуже-дуже-дуже-дуже там десь далеко. Оце повністю йде нова рослина з точки зростання попередньої рослини. Оце повністю йде нова рослина. Ви бачите, це по листочкам. І вона за рік так виросла. В неї тут дуже багато коріння. Подивіться, така мощна рослина. І вона мені видала квітоноса. От. І я дуже радію цьому, тому що рослина повністю з нуля за рік виросла, і вона має бажання і сили на цвітіння. Це дуже класно, я цим пишаюся, тому що взагалі рослини дуже всі різні, в них дуже у всіх різний характер. Але мені подобається, коли рослинки все-таки отак от зростають. <laughs> Максимально безпроблемно, швиденько і вже буде квітувати. Повертаю я її на місце і йдемо з вами далі. Переходимо на поличку повише. Тут в мене орхідея Сентідо, ароматна жовта. Після нарощення коріння вона, бачите, теж я її купляла, наче разом оціночку з орхідеєю Art Nouveau. Видала мені квітоноса, хоча в неї коріння взагалі, ну, якби небагато. Ви бачите, небагато, я навіть її не пересаджувала, нічого з нею не робила. Колись в мене був підліток Сентідо, на жаль, спекотного літа двадцять четвертого року, ну, його не стало в моїй колекції. Я дуже цю орхідею обожнюю, тому з нетерпінням чекаю на цвітіння. Також моя Morning Breeze випустила другого квітоноса. Буде квітувати на два квітоноса, плюс вона ще ростить діточку, нагадую. І оце моя величезна орхідея, яку я вам показувала. Це в мене. Хто це в мене? Зараз я згадаю, хто це в мене. І, напевно, треба брати бірочку. Треба брати бірочку мені. Щось пам'яті взагалі мало. А, Стеленбош. Це в мене Стеленбош Пелор має бути. Якось дуже дивно зростає, я вам вже казала, да? Якось як дітка з точки зростання. Ну і видав мені квітоноса. Я сподіваюся, що в нього будуть нарешті сили проквітнути, тому що це дійсно велика рослина. В тому році він випускав мене квітоноса, там був наче як триліпс, Ну, побачимо, що буде в цьому році. Він навіть таки не зміг розкрити бутони. Я їх розковиряла, подивилася, що є мутація, і зрізала квітоноси, тому що він просто не витягував цвітіння. Так, переходимо далі. Тут у нас поки що тиша в основній такій масі своїй. В мене орхідея от Бургунді буде квітувати, вже прорізається квітонос. В мене орхідея Мікі Букбой буде квітувати, прорізається квітонос. Так що трошечки ось такі у нас гарні новини. Потихеньку випускаємо квітоноси, зростаємо, нарощуємо інші бутони, розголуджуємося. По-різному буває в колекції орхідейній. Ви бачите, що є і позитивні моменти, є і трошки неприємні, але я вірю, що все буде добре. Сподіваюся, ви трошечки відволіклися, можливо, робили якісь гарні справи під моє відео. Я вам дуже вдячна за увагу. Щоб підтримати мій канал, будь ласка, залиште свої коментарі, ставте пальчики догори. А якщо є бажання якось допомогти ще, то в мене в описі до відео є монобанка. Збираємо на якусь цікаву орхідею, тому що орхідей багато не буває в колекції. Ще побачимося на моєму каналі з новими відео. Бережіть себе та своїх рідних.